Вивчити потреби дитячих відділень у лікарнях області, проінспектувати особові справи інтернатівців, працювати з проблемними сім'ями. Це не повний перелік доручень Юрія Павленка, які прозвучали на нараді з обласними чиновниками. Спочатку уповноважений президента озвучив проблеми. В лікарнях бракує матраців та подушок, інклюзивну освіту замінюють індивідуальним навчанням. Діти в інтернатах перебувають роками, не отримуючи статус сироти. Від посадовців на місцях бракує ініціативи, каже Юрій Павленко. Як приклад, забезпечення ліками тяжкохворих дітей.
Вінницька область пішла в бій, коли отримала перелік тих е, препаратів, медикаментів, які закуповувались за державний кошт. Тому що вони сказали, те, що їм дають, воно їм не потрібно, їм потрібні інші ліки, бо інша ситуація. Це варіант перший. Другий варіант – давайте нам не ліками, не закуповуйте там в МОЗі, а дайте нам грошима, ми самі професійні, ми знаємо своїх дітей, ми знаємо, які у них хвороби, які особливості, які патології, що їм потрібно. Ми самі здатні чесно це зробити.
Усі зауваження базуються на задачах, поставлених президентом. На зустрічі з журналістами губернатор наголосив, керівники районів несуть персональну відповідальність за їх реалізацію. І це не лише щодо ініціатив, які стосуються дітей.
Ми знаємо позитивні приклади, приклади, де по-справжньому вже питання відпрацьоване, і ми можемо зі спокійною душею запрошувати туди і уповноваженого президента, і будь-якого гостя. Але при цьому є території, які значно випадають. І під час своїх поїздок я буду робити на цьому акценти. Я, повірте, вже зробив певні висновки з тих поїздок, по яких я, які я зробив минулих декілька місяців. Першим таким прикладом це буде відставка нашого вільшанського голови районної державної адміністрації, тому що, як кажуть, терпець у багатьох увірвався. Є час на входження в курс справ, але однозначно сьогодні не керівництво району, яке існує, довело свою неспроможність вирішувати поставлені задачі.